Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про насіння, яке будемо висівати у новому сезоні. Конкретно сьогодні про перці баклажани для відкритого ґрунту, тому що садили ми і те, і те в теплиці. Це таке собі діло не дуже благодарне. Ліпше хай воно буде в відкритому ґрунті, а помідори, огірки, звичайно, для теплиці. Це і зручніше, і вигідніше. Розповім про сорти, які перевірені вже роками у нас на ділянці, а також перевірені нашими покупцями, новинки, які сподобались за останні кілька сезонів. Ну і, звичайно, щось новеньке, щоб потім, коли багато різноманітної розсади, було чого лаятись, на що ми її понасаджували, все рівно воно десь погубиться. Тому будьте з нами. Маємо ось такий асортимент насіння і перців. І чомусь в цьому році я думав, що з перцями ми експериментами набавилися минулого сезону, їх буде менше, вже перевірені сорти, нічого не погубиться, менше буде мороки. Відтоді затіяв дивитися для огляду насіння і бачу, що сортів у нас у мене на кілька позицій менше, чи гібридів. Почнемо давайте з баклажана. Перший рік Свайн Лейре вирощували в цьому сезоні, напевно, і поза тому, не пам'ятаю точно. Коротше, це щось, якщо мені не зраджує пам'ять, щось схоже на ось це. І зразу ж його сусід, це у нас гібрид Ріко. Коротше, ці два сподобались, були вони доволі рівними, але не зрозуміли, хто ліпше, тому випробовуємо ще в новому сезоні. Наступний, це у нас, ну, звичайно, ось такий темно-синій баклажан, це прям старожил в нашому господарстві, вже дуже багато, я б сказав, років ми його вирощуємо. Дестан, довгенький, гарненький баклажанчик, насіннячко невелике, в цих також невелике, але хороший. Сам по собі він доволі довгий. Звичайно, ви можете загуглити назви ці і почитати більш детально, тому що я буду в відео розповідати конкретно, що мені сподобалося, що не сподобалося. Наступний гібрид. До речі, у нас тут в основному гібриди. Сортів майже немає, тому що гібриди вони хоч і дорожчі, але стійкіші і завжди виростають те, що ти купуєш. Наступний це Караман, Лібрасіц. Це нам порекомендували, тому що шукали для себе ще якийсь такий довгенький, ну, звичайний чорний баклажан. Щось нічого не впадало в око, спитали консультанта, порадили ось цей, спробуємо, подивимось, що воно за звір. Кількість, що тут у нас 250, турецька селекція. І ще п'ятий, до речі, сортяк. Це ми єдиний баклажан, який збираємо. Це у нас всім відомий Як його? Геліус, да. Ну там просто насіння в тряпоці, не брав я його з собою. Звичайний круглий, красивий, о, руки вже брудні. Звичайний круглий красивий баклажан. Ну, хто розпробував, той його любить. Ну, звичайно, в основному багато хто якось беруть класику темненькі, але також і оці потрошку беруть. Коротше, щоб було різноманіття на прилавку. Ну і тепер нападаємо на перці. В цьому році ми основний акцент робимо саме на кубовидні, тому що люди до них звикли, вони товстостінні, вони смачні, вони красиві. Конусів буде в цьому році у нас мінімум. І давайте з них почнемо. Тут у нас іде два перці, це хаски і фламінго. Йдуть вони типу як білозірка під начиняння, чи як воно правильно назвав, під фарширування. О, хай би так, так би вірніше. Хаски у нас іде кубовидний, салатовий, у вже біологічній стиглості він у нас іде темно-червоного кольору, доволі товстостінний на свій формат. Непоганий перчик, от цього й вистачить. І фламінго, якщо я не помиляюся, це також він у технічній зрілості йде такий, як під нафарширування, схожий на білозірку, але він сам по собі форма кубовидна. Такого середнього він розміру, непоганий. Тут хотіли ми грам, чи трошки більше, було фасування 0,85 грамів. І тут, що у нас тут 500, напевно, хаски. І переходимо до кубиків. Перший з них це жовтий перець люмус, вирощували, хороший. І десь тут ще казантіп у минулому спрінбокс. Також це жовтий перчик, непоганий. Експериментували ми ще там кілька гібридів було в минулому році, ну ці якось себе ніби ліпше показали. Зрівняємо їх ще лоб у лоб, разом посадимо і побачимо, хто буде краще. Наступний перець Халк. Рекомендували. До цього я його не вирощував. Спробуємо, такий він по опису доволі товстостінний. Та й на фотографіях такий гарненький. Побачимо, що вийде у нас виростити. Далі класика, перець геркулес. Його в нас буде найбільше. Багато хто переживає, чи не буде він пектися. У нас якось, ну, спека була аномальна 24-го року, у нас перець був, звичайно, під поливом, тому що садити такий перець без поливу, ну, нема резону вкладувати ті великі кошти і в насіння, і в розсаду, обов'язково потрібен полив. Ми його не затіняли, я б не сказав би, що дуже його багато попеклося. Були, звичайно, певні випадки, ну, кущ у нас якось вийшов такий більш, скажімо, середньорослий, залиствений, то він там якось ховався, а потім по мірі сезону і забур'янений став, то взагалі нічого там далі не пеклося, урожай був гарненький з нього. Наступний перець Редкан, це для мене новинка, ніколи його не вирощували. Пробуємо, побачимо, що буде.
Ще одна новинка Тіба 100 штук. Ну, у нас такий, знаєте, на пробу це 100 штук, бо там брати 10-20, десь воно загубиться, не роздивишся, переплутається. Так як штук 100, то вже більше ймовірніше, що ми його не загубимо в розсаді. Також це червоний куб, фірма Close. Побачимо, що вийде з нього. Так, і ще кілька перчиків, які ми вирощували і залишились доволі, ну, приємно здивовані врожаєм. Хай би так, Клаудіо. Там якийсь сортотип, він ніби і не кубовидний, якийсь він трьохкамерний, але товстий. Коротше, скажу своїми словами, верх ніби куб, а тут іде заужений, ніби трьохкамерний, але також товстостінний. Він має такий трішки шоколадний відтінок, гарненький. Зараз, я думаю, відео вам закину, побачите. Перевіримо мої слова. І ще один перець, це у нас іде Арістотель. В цьому році 100 штук, здається, було, вирощували. Також непоганий, доволі він схожий з Геркулесом. Подивимось, цікаво буде. Так, і ще там один перчик, в мене просто він не доїхав. Це у нас перець капі. Назву я не помню, якось на ред. Коротше, побачимо по мірі вирощування. Тому що в тому році єдиний капі, який ми вирощували, це у нас був Портека. Гарненький, але кущі були доволі невеликими, плодів було багато, зразу він був доволі чималий, а потім обмільчав, напевно, просто йому не вистачало у нас харчування. Тому в цьому році його не взяли, а взяли інший оцей же гібрид, який я забув. Хоча думав, що не забуду, десь він там записаний. Знімається в розсаднику, тут колись буде красиво, зелено, ну це вже ближче до весни. Ще хотів вам кілька рекомендацій по перцю сказати, тому що ми минулого сезону доволі багато його вирощували. До речі, посилання зараз у вас з'явиться по підсказці. Там є огляд, які саме плоди кущів я не знімав, які плоди були. Середні я там брав, там не самі найкращі, не самі найгірші, середняк, який у нас виходило отримувати, і то вже було під кінець сезону. То, до речі, рекомендація, якщо ви не хочете кубів, а хочете червоний товстостінний конусовидний перець, то рекомендую вам для вирощування Феррарі від Сакати. Ми його пробували, непоганий перець, красивий, такий довгенький, товстостінний, але дороге насіння. І ще один варіант, який більш доступний, але також доволі класний. Ми вирощували його вже багато років. Це від української фірми Lucky Seed, здається, перець Моноліт. Товстостінний, класний, але він не дуже ранній, але доволі врожайний і смачний, тому що ми на протязі сезону його фарширували для себе, то перчик класний. Знаєте, буває таке, що видовбаєш тільки начинку, а перчина залишається, то з цим перцем таке не проходило. Перець реально класний. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Кицька вам хоче попрощатись.